Дорога шкільна родина, ось і завершився 2023-2024 навчальний рік. Сьогодні ми спільними зусиллями поставимо ще одну крапку у шкільному літописі. Позаду залишилися уроки, якісь творчі проекти, конкурси. І все це було у минулому. І ми з вами здобули багато перемог, ми маємо дуже гарні результати нашої спільної праці. Не дивлячись на те, що звучали звуки повітряної тривоги, лунали постріли, але кожен із нас не зійшов з дистанції, а тримав свій освітянський фронт. Я дякую вам усім за спільну нашу роботу, за співпрацю. І особливі слова подяки я хочу сьогодні виразити усім, хто сьогодні тримає наше небо і землю, захищає нашу батьківщину. Це нашим воїнам, нашим Збройним силам України. І серед таких воїнів є багато наших випускників. Сьогодні схилімо голову в скорботі і пом'янемо наших випускників, які віддали життя за нашу батьківщину, боронячи наш з вами спокій. Це Бобров Олександр, Рибачок Павло і Галат Олександр. Сьогодні хочу подякувати усім педагогічним працівникам, які також тримали освітянський фронт. Ви – це ті люди, які дали знання, які допомогли дітям розвиватися і рости. Ви віддали частинку своєї душі і серці. Низький уклін вам за вашу важку, але разом із тим дуже важливу справу. Сьогодні хочу подякувати усім технічним працівникам, усім, хто забезпечував комфортні умови перебування наших ліцеїстів і в нашому ліцеї. Життя продовжується. Сьогодні пролунає шкільний дзвінок. Різною мелодією він буде для різних наших категорій ліцеїстів. Найсвятковіша і найрадісніша мелодія буде звучати для наших ліцеїстів перехідних класів. Але тому що завтрашнього дня у вас, діти, будуть канікули. Насолоджуйтеся теплим сонечком, набирайтеся сил.
Але не забувайте, що спільна перемога приходить, що перемога – це є спільна наша діяльність. Донатьте, не будьте байдужими, здійснюйте волонтерство і наближайте перемогу нашу разом спільно із вами. Інша мелодія буде звучати для наших першокласників, адже з цього року ви вперше навчилися писати такі важливі слова для кожного із вас: мама, родина, батьківщина, мир і перемога. Набирайтеся сил, відпочивайте і не забувайте, що 1 вересня ми чекаємо вас у стінах нашого ліцею, адже попереду вас ще 11 років навчання. Дорогі батьки, сьогодні я хочу подякувати вам за те, що ми спільно з вами тримали освітянський фронт. Я наголошую і підкреслюю те, що ми спільно виховали таких гарних дітей, які є нашою надією, які є надією і майбутнім нашої батьківщини. Дякую вам за співпрацю, дай Боже вам здоров'я, терпіння і, звичайно, перемоги. Особливий дзвінок сьогодні прозвучить для наших одинадцятикласників, а мелодія його буде хвилююча, тому що сьогодні ви покидаєте свої позиції на освітянському фронті і переходите на інші позиції життя. Сьогодні дитинство відпустить ваші руки, а завтра ви простягнете уже свої руки дорослому життю. Яким воно буде? Усім цікаво. Ніхто не знає. І ми не знаємо. Але я точно знаю, що все буде залежати від вас. Від того, як ви застосуєте свої знання, які ми вам давали, як ви складете національний мультимедійний тест. І дорога, життя – це складна дорога. Будуть безліч стежок, які будуть вести обабіч цієї дороги. Але пам'ятайте, не звертайте на різні стежки. Пам'ятайте, що після чорної полоси завжди наступає біла. Після дощу наступає веселка. Після ночі приходить день. Весна завжди переборить зиму, а добро переможе зло. Будуйте нашу батьківщину, будьте патріотами. Від вас залежить, яка вона буде у майбутньому. Я хочу кожному із вас побажати щасливої особистої долі, щасливого дорослого життя.
Щоб кожен із вас знайшов своє місце у цьому житті. І на сам кінець хочу сказати, що в мене є дуже велике бажання. Я думаю, що воно спільне наше бажання. Це почути найочікуваніші слова: перемога і мир. Я хочу, щоб тільки у пам'яті залишилися звуки сирени, від яких ви здригалися, і щоб ніколи в житті ні до однієї домівки не приходила сумна звістка. Я хочу, щоб ви жили у багатій, незалежній, самодостатній Україні. Нехай буде так. Святом, дорога шкільна родина! Слава Україні!
Останній дзвоник в рідній школі, сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, вже більше року діти гинуть і не сидять за партами, хто в бомбосховищах радіють, від тривог за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.